Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас у гості прийшли два котики – Пушок та його друг Мурчик. Які вони? Пушок сіренький, а Мурчик руденький. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, яка називається Котик Мурчик. Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а не гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Малята, а чим відрізняються ці котики один від одного? Сірий котик, Пушок, великий, а Мурчик який? Правильно, маленький. У Мурчика на шиї бантик, а у Пушка немає бантика. Пушок любить гратися кульками, а Мурчик кубиками любить гратися. Дітки, давайте ми для наших котиків розкладемо іграшки по кошиках. Що це? Це кулька. Куди покладемо кульку? Пушочку. Молодці. А це що? Вірно, це кубик. В який кошик покладемо кубик? Мурчику. Що це, дітки? Це кулька. Кому покладемо кульку? Сірому котику. А це що? Також кулька. І покладемо її знову сірому котику. Цей предмет називається, правильно, кубик. Покладемо його у кошик Мурчику. Молодці! До наших котиків прийшли друзі і хочуть погратися у гру хованку. Хто сховався за великим кубиком? За великим кубиком сховалась, правильно, козенятка. А хто сховався за маленьким кубиком?
За маленьким кубиком сховалася, так, малята, цуценятко. Хто сховався за великим кубиком? За великим кубиком сховалася телятко. А хто за маленьким кубиком сховався? За маленьким кубиком сховався, так, правильно, півник. Хто до нас, малята, сьогодні приходив у гості? Правильно, два котики. Пушок і Мурчик. Пушок який? Великий. А Мурчик який? Маленький. Чим любить гратися Пушок? Пушок любить гратися кульками. А чим любить гратися Мурчик? Мурчик любить гратися кубиками. Наші котики прощаються з вами і кажуть вам
До побачення, дітки!